Заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд під час візиту до столиці України заявила, що 2024 рік абсолютної стратегічної важливості для України, а до США вона повертається більш впевненою у успіхах на полі бою. Про це сповістила під час пресконференції у Києві. Відповідаючи на запитання журналістів про стратегію України у війні проти Російської Федерації, Нуланд зазначила, пан Путін отримає кілька приємних сюрпризів на полі бою і що Україна досягне великих успіхів. Американські керовані авіабомби малого діаметру прямують на фронт, зауважила заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд під час брифінгу у Києві. За її словами, США продовжують надавати Україні безпекову підтримку, зокрема новим озброєнням. Нині передана зброя – це малогабаритні високоточні боєприпаси, називають розумною бомбою, можуть вражати цілі на відстані до 150 кілометрів.